Любі друзі, вітаю! Багато з вас вже знає, що мій улюблений син дуже охоч до різного стрітфуду. Скільки б я не наполягала на філософії slow food в нашій родині, мій підліток все одно час від часу дуже наполягає на замовленнях якихось смаколиків з закладів. Спочатку мене це дуже дратувало, але потім я навчилася готувати шаурму, <laughs> курячі крильця. Та сьогодні будемо готувати з вами тарарарарам, суші-бургер. Зберемо та підготуємо всі інгредієнти заздалегідь. Це дуже важливо при приготуванні цієї страви. Зберемо та підготуємо всі інгредієнти заздалегідь. Рис для суші, норі, огірок, авокадо, крем-сир, червона риба, крабові паличці. Сьогодні в мене є ферментований редис, дайкон, але він не обов'язковий. Починаємо. Рис промиваємо, але я зазвичай взагалі спочатку ставлю рис на дві-три години в холодну воду. Сьогодні готую в рисоварці, але на каналі є окреме відео, як варити рис у каструлі. Готую начинку, ріжу огірок, авокадо, рибу та крабові палички. Все інгредієнти ріжу не дуже дрібно, на невеличкі кубики. До рису додаю одну столову ложку рисового оцту та перемішую. Формуємо суші-бургери так. Зараз починається, як усі вважають, найважчий процес. Треба цю красу обгорнути в листи норі. Але я вам дам лайфхак. Після того, як ви зробили наповнення вашого суші-бургера, проведіть обережно змоченим у воді пальцем по краях норі. Ось так. І після цього починайте загортати ваш шедевр. Потім покладіть його на інший лист норі та повторіть усе спочатку. Вже можна їсти, до речі, але ми йдемо далі та готуємо кляр. Яйце перемешую з двома ложками борошна, додаю сіль, добре перемішую до однорідної консистенції. Повинна вийти маса без грудочок. Занурюю кожен бургер у яєчну суміш та відправляю у панірувальні сухарі. Потім обсмажую суші-бургери у соняшниковій олії до золотистої скоринки. На свій смак посипте страву кунжутом, додайте васабі чи занурюйте у соєвий соус. Але я дуже люблю куштувати їх просто без нічого. Суші-бургери готові. Смачного!